Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Павло підкреслює, що його мета не засудити коринтян, а наставити їх як люблячий батько. Він має на увазі, що він духовно породив їх через проповідь Євангелія, тому має авторитет і право їх виправляти. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Діти мої, я знову терплю нестерпні муки за вас, доки не відобразиться у вас Христос. Цей вірш підкреслює ідею духовного батьківства та безумовної любові до його дітей у Христі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Павло закликає коринтян стати його послідовниками. Він стверджує свою роль як приклад для наслідування у вірі та в житті. Наслідуйте мене, як я Христа. Цей вірш показує, що Павло завжди спрямовував віруючих до наслідування Христа. Задля цього послав я до вас Тимофія, який є моїм улюбленим і вірним сином у Господі. Він вам пригадає мої дороги в Христі Ісусі, як я всюди в кожній церкві навчаю. Павло говорить про Тимофія як про свого улюбленого і вірного сина. Тимофій мав приїхати до коринтян, щоб нагадати їм про навчання Павла. Це вказує на важливість учнівства та передачі знань у християнській спільноті. Його ж досвідченість ви знаєте, що він, наче син батькові, послужив мені для Євангелії. Тимофій тут також показаний як вірний служитель. Бо деякі загорділи, наче б я не мав прийти до вас. Якщо Господь забажає, я прийду незабаром до вас і пізнаю не слово гордіїв, а силу. Павло торкається проблеми гордості деяких коринтян, які вважають себе вищими через свої дари та знання. Павло обіцяє приїхати і розпочати справжню дискусію про їхнє життя та поведінку. Також Павло підкреслює, що Царство Боже не в словах, а в силі. Це означає, що істинна суть християнства проявляється в ділах і силі Божій, а не лише в красномовстві.
Адже Царство Боже не їжа й не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Цей вірш підкреслює, що сутність Царства Божого виявляється в духовному досвіді, а не матеріальних речах. Чого бажаєте? Чи маю прийти до вас з різкою, чи з любов'ю та духом лагідності? Павло ставить питання, як він має прийти до коринтян – з різкою чи з любов'ю та лагідністю. Це вказує на його бажання наставити їх у відповідності до Божої волі, закликаючи їх до покаяння і зміні сердець. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. Цей вірш підкреслює принцип прощення і збереження відносин у спільноті.